Це дуже просто. Я танкіст, у нас є танк, є злагоджений екіпаж. Танк, танк просто виїжджає в притул до противника, перед цим він працює з кулемета, потім працює з гармати, потім танк заїжджає прямо на окопи, катається по окопах і це дуже, дуже морально давить на против. Навіть якщо танк навіть, навіть якщо не веде вогонь, просто якщо не їде в сторону противника, для противника це дуже, дуже страшно, Їм дуже це боїться. Командир танкового батальйону 41-ї окремої механізованої бригади на псевдо Вегас йде по полігону. Чоловік на полі бою з перших днів повномасштабної війни говорить, за цей час будні танкіста давно стали звичними. Раніше всіх завжди стає механік танка. Він повинен перегріти двигун, вже потім командир-навітник залазить в башню танка. І вони перевіряють зв'язок. Бойовий шлях Вегаса почався у 2019-му. Тоді він закінчив Національну академію сухопутних військ. Перший бойовий досвід, додає, був у вугледарі у складі 56-ї окремої механізованої бригади. Ми зійснули оборону цього населеного пункту. Було дуже багато противника. У нас було дуже багато бойових виїздів. Були було дуже багато знищеного противника, знищена техніка, окопи не жі противника. Потім були бої під Авдіївкою у напрямку Гуляйполя за Бахмут. Після цього Вегаса призначили керувати танковим батальйоном 41-ї окремої механізованої бригади. Після того часу яр, турецьк, Нью-Йорк і вже потім Курська область. Бойовий досвід за час повномасштабної війни отримав величезний ділиця Вегас. Пережити довелося багато чого. Боєць згадує Мар'їнку, 2022 рік. Тоді ще сталінків не було, генераторів не було, тільки, ну, тільки початок війни. Потримало комбати, де повести про свою обстановку. Я заліз на погріб, щоб був зв'язок. Чує вихід миномета і буквально він падає заді Б метр буквально 15 позаду мене падає. Потім через дві години я тільки побачив, що у мене на курці, на моїй курсі, ззаді дирка від осколка. Слава Богу, в мене військовослужба немає ні одного поранення. Але було дуже багато моментів, коли буквально моє, моє життя висіло на волоску. Нині командири зі своїми підлеглими готуються до нових бойових виходів. А поки екіпаж тренується на полігоні, відпрацьовують стрільби. Там в полі в полі мішені буде стрільба складного ствола. «Ваха 35, це калібр 14,5». на полігоні. Гучно до цього теж звикаєш, додає Вегас. На вибухи та постріли, що лунають впродовж навчання. Боєць не звертає уваги, мовляв, підрив боєприпасів це один з елементів навчання бійців. «Екіпаж повинен привикати до цих пострілів, до цих зривів. Ціль танкам це може бути піхота, може бути також ворожий танк. Може бути БМП, БТР, окопи, будівлі, бліндажі. Може, це може бути будь-що. Яка б ситуація не була, ділиться вегас. Він у позитивному настрої, бо, говорить, має ціль, за яку нині воює. Ми повинні закінчити війну, повернути Крим, Донбас і вивезти збройні сили ну, на перше місце по своїй вогневій потужності. Діана Крахматова, Євгена Брасімов Суспільне новини, Сумщина.